Знімаємо для вас відео всіх режимів роботи LED-балки Aurora S6D1. В неї є RGB підсвітка і ось такі кольори її: лимонний, голубий, червоний, зелений, синій, білий, напевно, і фіолетовий. Давайте подивимося, як світить основне світло цієї LED-балки. Воно досить сліпуче, якщо дивитися прямо на нього. Але нас цікавить, як воно освітлює нам наші позашляхові умови. В неї досить широкий, як ви бачите, промінь світла. Освітлює не тільки шлях попереду, а й ліс вправо і вліво. Давайте поводимо променем світла в різні сторони, щоб ви побачили на власні очі, як вона освітлює. Дуже компактні розміри, вона зовсім коротенька, ця LED-балка, і при цьому настільки дальнє і широке в неї світло.